За ситуації, що склалась в Україні, економія та ощадливість виходять на перші позиції. Одним зі способів зменшення оплати, зокрема за електроенергію, є використання багатотарифного електролічильника. Яким чином можна сплачувати за кіловати менше? Чому насправді вигідно користуватись тарифом день-ніч? Відповіді у рубриці «Доходи та витрати». Вінничанин Олег у своїй оселі встановив двотарифний лічильник електроенергії ще 5 років тому. За його словами, прилад набагато точніший від звичайного та й дозволяє непогано заощадити на комунальних платежах. Зокрема, підігрів води у квартирі чоловіка здійснюється в нічний час із 30% знижкою.
При двозонному тарифі використовуються, як я говорю, дві зони, тобто денна зона і нічна зона. При настанні нічної зони ми отримуємо коефіцієнт, тобто базовий тариф на електроенергію помножається на коефіцієнт 0,7. Тобто ми отримуємо при використанні з 23 годин до 7 годин гарантовану знижку в 30% від базового тарифу на електричну енергію. Для сімейного бюджету це досить суттєво. Система, значить, в нагріву води зібрана з використанням таймера та магнітного пускача, тобто в автоматичному режимі вночі вмикається бойлер, набирає температуру, нагріває воду до 90 градусів і ранком можна вже використовувати його якби для потреб сім'ї.
На сьогодні у Вінницькій області диференційні лічильники вже встановили понад 14 тисяч споживачів, із них 2 тисячі юридичні особи, решта – фізичні. Як стверджують фахівці, кількість бажаючих обирати розрахунки за періодами часу зростає.
До обленерго звертаються досить багато споживачів. По-перше, люди спробують аналізувати свій обсяг споживання. По-друге, ми говоримо про ту групу споживачів, яка запланувала собі змінити метод опалення, тобто встановити електроопалення, і відповідно розглядає можливість зекономити свої кошти шляхом встановлення диференційованого лічильника і відповідно диференційованого тарифу.
Диференційний лічильник не просто пристрій для економії. Він обліковує усю спожиту електроенергію, але оплачуватися вона буде за різними тарифними коефіцієнтами.
Диференційовані тарифи, вони не мають якихось спеціальних тарифів. Вони визначаються від того тарифу, який застосовується до цієї групи споживачів, і лише обсяг електричної енергії помножається не лише на тариф, а й на тарифний коефіцієнт.
Вони вигідні по двом зонам для будь-якого споживача. Тобто, якщо ви вночі платите 70% вартості, а вдень ви платите 100%, то в будь-якому випадку 30% вартості нічної, спожитої вночі електричної енергії вам буде вигідно.
Інше питання – наскільки правильно ви розподілите навантаження для того, аби мати справді економічний зиск. Адже перехід на диференційовані тарифи відбувається за ініціативою самих споживачів. Тобто вам вирішувати, що вигідніше.
На Україні сьогодні існує три види тарифи, які застосовуються до розрахунків. Я хочу зауважити, що існує певна думка, вона підтверджена історично, але на сьогоднішній день і побутові споживачі, і юридичні мають право і мають можливість розраховуватися за будь-яким з цих трьох видів. По-перше, це загальнодобовий тариф, загальновідомий, коли вартість електричної енергії для споживача в будь-який час доби однакова. Тобто кожного часу ми маємо одну й ту саму вартість. Крім того, нам пропонують двозонний тариф, коли доба у нас поділяється на дві зони – зона ніч і зона день, і вартість цієї електричної енергії змінна. Для населення нічна зона складає 70% звичайної вартості, денна – 100%. Для промисловості відповідно 0,4 і у денний пік денний час ми маємо коефіцієнт 1,68. І крім того, є тризонний тариф, коли доба поділяється на три зони. Знову ж таки, досить розповсюджена точка зору споживачів, що ці зони повинні бути безперервні. Ні, це не так. Тобто вибрані найбільш важкі, найбільш тяжкі години енергосистеми, і ці години визначені як такі, які мають найбільшу вартість. Тобто тризонні тарифи розподіляють доби на три частини, виділяється денний, утрішній і вечірній пік, найбільша вартість. Для побутових споживачів вартість нічного тарифу складає 0,4, денний тариф, коефіцієнт має одиниця і пікові навантаження 1,5.
Отож, якщо ви вирішили перейти на оплату енергії за так званим диференційованим тарифом, готуйтеся здійснити наступні кроки.
По-перше, оформити це у договорних відносинах, купити лічильник і оплатити вартість його параметризування, тобто наладки по годинам і встановлення у своїй квартирі. Загальна вартість зазвичай усіх маніпуляцій, тобто покупки лічильника, отримання всього, складає десь біля 900 гривень. Тому саме споживач повинен вирішити, хоче він перейти на цю в цю ситуацію, чи не хоче.
Двозонні і тризонні тарифи розповсюджуються як на фізичних, так і на юридичних споживачів. Однак для останніх встановлені інші коефіцієнти кожної зони.
Тому зазвичай двозонні тарифи вигідні лише для тих підприємств, які працюють, дійсно працюють, основне навантаження беруть вночі. А тризонні тарифи вигідні для тих, хто може маневрувати, тобто має майже рівне споживання погодинно. І в деяких випадках споживачі приймають це рішення, в деяких вони вирішують, що їм легше, їм коректніше з економічного боку застосовувати загальний тариф і залишаються на цьому тарифі.
І хоча даний тариф, скажімо відверто, зовсім невигідний для обленерго, проте його застосування дає можливість вирівнювати графік навантаження енергосистеми, яка сьогодні, враховуючи ситуацію в країні, переживає не кращі часи.
Ми очікуємо дуже-дуже тяжку зиму. Про це говорять усі, ми усі розуміємо ситуацію, що не маємо ми на сьогодні паливних матеріалів, ми обмежені у своїх можливостях, тому енергокомпанії отримали обсяги, які вони можуть розподілити між своїми споживачами у години максимум, досить обмежені, менші, ніж вони використовувалися того року. Тому вже ми звернулися до своїх споживачів, промислових споживачів, повідомивши їх, що у визначені години вони повинні обмежуватися і довели ці величини. Однак Вінниця – це область, у якій більше 50% споживачів – це побутові споживачі, вони споживають більше 50% споживання. Це споживачі, на які вплинути, наприклад, дзвонком або сигналом диспетчера щодо зменшення навантаження ми не можемо. І ми можемо лише закликати, будь ласка, у години максимуму не застосовуйте те обладнання, яке ви можете вимкнути вночі. Не тому, що нам жаль цієї електричної енергії, а тому, що ваші промислові підприємства там, де ви працюєте, вимушені ввечері обмежуватися майже іноді до 50%, зменшувати споживання.